першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ми продовжуємо цикл планетарних робіт по зціленню свідомості людства, по створенню нової реальності, реальності добра. Ви, звісно, можете подивитися на наших каналах, на нашому Ютубі всі роботи з самого першого, всі планетарні роботи. Але якщо ви тільки тепер приєднаєтесь до цих робіт, ви приєднаєтесь автоматично до всього циклу робіт. Отже, ми традиційно першого числа, кожен свого першого числа по київському часу в Ютубі робота буде досяжна тридцять першого о дванадцятій дня. І робота планетарна буде планетарного масштабу йти з тридцять першого по Києву по друге по Києву з дванадцяти до дванадцяти по обіді. Отже, кожен в своєму часовому поясі о дванадцятій годині в обід виходить на місця сили до свого вівтаря, просто в місці, де, в, де ви звикли працювати, де ви звикли робити. Отже, ви собі е, виходите з друзями, з дітьми, онуками, згадуєте своїх предків. Працюєте так, як ви звикли, молитвою, просто прослуховуєте моє відео і отримуєте, ми разом отримуємо результат. Ми створюємо енергетичну сітку по місцях сили, по тих місцях, які з вами, на, вами намолені. Ви, звісно, орієнтуєтеся, ми працюємо якнайбільше з водою. Водичка є е, прекрасним носієм інформації, носієм сили, і ми свої енергії розповсюджуємо саме через воду. Нашою молитвою, через свій намір ви підключаєтесь до цієї роботи і, звісно, включ-, включаєтесь в цю роботу, посилюючи її. Цього разу е, в Україні будуть відпрацьовувати групи в Києві. Я буду включатися туди персонально в ці роботи. В Одесі так само і, звісно, в Бакоті. Працює група в Польщі. І ви теж формуєте групи. Це те, про що я точно знаю, про те, що Прокладені маршрути мною, і я буду супроводжувати ці групи і ці роботи особисто, персонально. Отже, мої любі, будь ласочка, збирайтеся в групи, збирайтеся зі своїми дітьми, онуками, і кожен, кожна душа, кожне серце посилює молитву і роботу в сім разів. Щоразу вже більше двох років виходять на цю роботу тисячі людей на планеті за одні сутки. І ця робота дала багато прекрасних, чудових результатів. І завжди це місця сили, інколи надзвичайно такі потужні місця сили, як гора Шаста і інші місця, не, не менш, хоча кожен струмочок, кожне, кожне джерельце, кожна річечка є величним і потужним місцем сили. Місцем сили є сама планета. Отже, мої любі, поєднуємось серцями. І зараз ми переходимо. Це чотири хвилини я розповідав, як ми працюємо для тих, хто вперше на цій роботі. Тепер же налаштовуємось на роботу, налаштовуємось через несхідний висхідний потік, хто практикує, поєднуємось з нашим сонцем, з великим центральним сонцем, з матінкою планетою. Відчуваємо єдність з серцем Божої Матері, Діви Марії, з її рубіновим лімурійським серцем. Відчуваємо єдність з планетою, з однодумцями. Алайніяси, овіндис хнум, літ аєди, сит інедис, з дозволу і під благословінням небес. Ми під захистом, захистом і волею Творця Всього Сутнього. Вступаємо в роботу по поглибленню і поширенню енергії щастя, любові, створенню нового людства, вільного. Ми знову говоримо рабству ні. Ми знову обираємо свободу. Ми знову заявляємо волевиявлення виходу із системи зла. І завершилась її епоха. І починаємо енергію добра від серця до серця. Ми воду озера неба збираємо і передаємо землі.
І насичує небесна вода серця, душі і свідомість всіх людей. Ми вітаємо всім серцем, єдиним серцем, єдиними серцями енергії Святого Граалю. Алайнієситис, енергії Першотворця. Алайдинос хоади, сит алайдиса. Ми насичуємось небесною водою. Алайдинес, сот анайди. Сприймаючи вогонь, вогонь віри. Алайдисани, сит адеси, хуа арени, тисиди. Це благодатний вогонь душі Бога, який торкається кожного серця. І ми вітаємо, вітаємо хранителів явлених і невтілених сьогодні, хранителів цього світу і всіх світів, хранителів, що прийшли фізично взяти участь в цій роботі. Алайнієси ід ідеси, хот алайси. Рада хранителів бере участь сьогодні в цьому дійстві, в цьому творінні, в сотворінні з людством нової реальності нового світу, в світу волі, свободи, багатства, радості, щастя, добра і незалежності. Ми говоримо ні злу, ні агресії, ні війні. Ми говоримо так миру, так злагоді, так любові, так щастю, багатству і успіху в наших життях. Алайдис, Нія, ми говоримо так.
Волі, свободі і незалежності. Так перемозі людства, так перемозі України. Алайди син! Ми активуємо своїми серцями першоелементи творіння, першостихії творіння, енергії першотворіння. Ми активуємо енергії першотворця. І прокидається людство, сповнене людяності і любові. В свободі і незалежності від усіх систем агресії, ненависті і зла. В енергіях першотворіння, першостихій, першоелементів, першотворця. Алайди снияди ха ін.
Ми дякуємо всім учасникам, всім, хто підтримував нас, хранителям цього світу і всіх світів, Ради хранителів, що проводиться в цей час і проводить акт сотворіння. Нашою з вами волею, нашим волевиявленням. Я обіймаю кожного і дякую, дякую, дякую. І ми не прощаємось з вами. Ми працюємо і далі. Алайди сихнум овіндея сіро, літ іна ядіаха, тис алайдіно, ха ін.